Коли ми думаємо про технологічних гігантів, що керують світом, на думку одразу спадають імена, ну, наприклад, Ілон Маск, можливо, Білл Гейтс, але є хтось іще, хтось, хто стоїть за величезною частиною технологій, якими ми користуємося щодня. І ось вам вражаюча цифра. За прогнозами, вже у вересні 2025 року його статки можуть сягнути, тільки вдумайтеся, 393 мільярди доларів. Це зробить його найбагатшою людиною на планеті. Ім'я цієї людини – Larry Ellison. Можливо, воно не так на слуху, але його компанія Oracle є, без перебільшення, однією з найважливіших у світі. Вона, наприклад, керує алгоритмом TikTok у США. Але це ще не все. Oracle відіграє ключову роль у побудові майбутнього, майбутнього, де тотальний нагляд може стати реальністю для кожного.
Так хто ж він такий, цей Larry Ellison? Як йому вдалося збудувати імперію, що так непомітно, але міцно тримає в руках величезну частину нашого цифрового світу? Нумо розбиратися.
Його шлях – це, знаєте, така класична історія аутсайдера. Історія про те, як людина з самих низів змогла піднятися на вершину. Початок його життя був, м'яко кажучи, непростим. Народився він у Нью-Йорку, його матері було всього 19. Його всиновили тітка й дядько з Чикаго, і правду про це він дізнався лише в 12 років. Уявіть собі, а потім він ще й кинув навчання, і не в одному, а в двох університетах. Здавалося б, майбутнє туманне. Але саме цей досвід, це відчуття себе аутсайдером і стало тим двигуном, що змушував його все життя доводити, чого він вартий. Особливо його мотивували слова власного батька. Ця фраза, по суті, стала для нього викликом. Сумніви батька не зламали його, а навпаки, лише розпалили амбіції. Він просто мусив довести, що батько помилявся. Отже, він кидає коледж і їде до Каліфорнії. І саме там, у 70-х, він знаходить своє покликання – програмування. Він стрибає з однієї техроботи на іншу і бачить одне й те саме – неефективний менеджмент. І тоді, мабуть, у нього визріває думка «я можу краще». І ось у 1977 році він з двома колегами засновує власну компанію Software Development Laboratories. Саме вона згодом і стане тим гігантом, якого ми знаємо як Oracle. Але кожній великій компанії потрібен проривний продукт. І в них він був. Це була інновація, яка буквально змінила правила гри і стала фундаментом для всієї його майбутньої імперії. Що ж це було? Реляційна база даних. Звучить складно, але спробуємо уявити. Це як гігантська цифрова картотека. Але не просто купа папок. Це суперорганізована система, де вся інформація розкладена по пов'язаних між собою таблицях. І завдяки цьому можна було миттєво отримувати відповіді на дуже складні запити. Для того часу це була просто магія.
От, наприклад, є одна таблиця з усіма клієнтами, є інша з усіма покупками, а база даних може їх поєднати і за секунду видати відповідь. Покажи всіх клієнтів із Чикаго, які витратили більше $500 минулого місяця. Сьогодні це здається очевидним, але тоді це була справжня революція в роботі з даними. І тут одразу проявилася його ділова хватка, така, знаєте, трохи нахабна. Свій перший комерційний продукт вони назвали Oracle версія 2. Навіщо? А щоб усі думали, що це вже другий покращений стабільний реліз, такий собі перевірений продукт. Хоча насправді версії 1 просто не існувало. Геніальний маркетинговий трюк. Компанія злетіла. Але, як це часто буває, такий шалений успіх мало не обернувся для них повною катастрофою. Просто погляньмо на цифри. 24 мільйони доларів у 1985-му і вже понад 900 мільйонів у 1990-му. Це ж неймовірно. Компанія буквально подвоювала свої доходи щороку. Вони росли з космічною швидкістю.
Але такий шалений тиск рости, рости, рости породив дуже агресивну, подекуди безжальну корпоративну культуру. І це, зрештою, призвело до бухгалтерського скандалу. Що вони робили? Продавці почали записувати доходи в звіти ще до того, як угоди були реально закриті. Просто щоб показати круті цифри. Штучно їх роздували.
І що в результаті? Повна катастрофа. У 1991 році акції компанії обвалилися на 80%. Oracle опинулася за крок від банкрутства.
І в цей момент для Еллісона все стало дуже особистим. Він зрозумів, якщо він не врятує Oracle, він втратить усе. Це було питання його власного виживання. І він почав діяти. Дуже рішуче. Позвільняв керівників, які просто не тягнули такий масштаб. Скоротив 10% штату. І, що було ключовим, він повністю відділив бухгалтерію від продажів, щоб уникнути таких махінацій у майбутньому. Цікаво, що поки компанія переживала цю кризу, сам Еллісон теж пройшов через особисті випробування. Він двічі потрапляв в аварії і ледь вижив. І, як він сам казав, це навчило його цінувати життя і кожну можливість.
Oracle вижила, відновилася і стала сильнішою. І саме тоді бачення Еллісона вийшло далеко за межі просто баз даних. Його ідеї почали формувати наше сьогодення. І разом з цим почали виникати нові і досить суперечливі питання.
Ще у 90-х, коли всі божеволіли від персональних комп'ютерів Білла Гейтса, Еллісон цю ідею просто висміював. Він бачив майбутнє інакше. Він уявляв собі простий пристрой, який би брав усі дані та програми не з жорсткого диска, а з віддалених серверів. Його проект мережевого комп'ютера тоді провалився, але, по суті, він описав те, що ми сьогодні називаємо хмарними технологіями. Він просто випередив свій час.
І от сьогодні саме ця хмарна інфраструктура – це все. Подумайте тільки, Oracle забезпечує роботу таких сервісів, як Netflix, Zoom, Airbnb. Навіть TikTok у Сполучених Штатах працює на їхніх системах. Більше того, вони один з ключових гравців у розбудові інфраструктури для штучного інтелекту. Наприклад, для амбітного проекту Stargate від OpenAI.
І тут ми підходимо до найцікавішого. Бачення Еллісона щодо майбутнього ШІ має, так би мовити, дві сторони медалі. З одного боку, неймовірні обіцянки. Уявіть, виявляти рак за простим аналізом крові або створювати персоналізовані вакцини за 48 годин. Фантастика! Але є й інший бік – це загроза тотального нагляду за кожним, аналіз нескінченних відеозаписів нашого з вами повсякденного життя.
Тобто його вплив вже зараз величезний, і він тільки зростає. Від додатків у наших смартфонах до того самого штучного інтелекту, що буде визначати, яким стане наше майбутнє.
І це підводить нас до головного питання. Ким же в історію увійде Larry Ellison? Геніальним візіонером, який змінив наш світ на краще? Чи архітектором майбутнього, де саме поняття приватності стане чимось на кшталт музейного експоната? Відповідь, мабуть, ще не написана.